Небайдужі люди, всі верстви населення, які переживають за долю України, по крихітці, по краплині збирали, що могли для солдат нашої армії.
Ми, жителі району Демидівського району Рівненської області, відгукнулися на клич про допомогу українській армії і звернулися до жителів району, щоб вони допомогли хто чим може. Байдужих не було взагалі.
А ні, ні.